Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, Ковтокіно, що залишає після смак. І сьогодні я вирішила такий цікавий новий формат розмови вигадати, так би мовити. Я взяла з собою свій ноутбук, зайшла просто на декілька розважальних сайтів новиннявих і буду читати новини про серіали і кіно, і трішечки ми з вами про це поспілкуємося. Що хочу почати з того, що без всяких навіть новин оцих, я вже, звісно, знаю, хто ще далі буде зніматися у серіалі «Гаррі Поттер» від H B O. У мене є навіть ціле відео взагалі про нього, лишу тут під цим відео. І в нас просто швидко хочу ще раз, ще раз, ще раз про це, того що я обожнюю. У мене ж одна мета в житті – жити далі, це а, через те, що знімають серіал по Гаррі Поттеру від H B O. От, і в нас вже точно затверджені Джон Літго на роль ем, Дамблдора, і це офігезне потрапляння в роль, а Джанет Мактір на роль Мінерви МакГонагал, і я не знаю, як я це взагалі буду дивитися спокійно, тому що я закохана в неї двадцять років. А, Папа Есьєду в нас зіграє Северуса Снейпа, це така сенсація, темношкіра Северус Снейп, проте мені це дуже подобається, і я хочу подивитися реально, як це буде. А я закохана просто взагалі у все, що роблять ці люди зараз H B O разом з Джоан Роулінг. А, і, і, і це роблять шоуранери, які робили Спадщину Succession, один з моїх найулюбленіших серіалів. Я знаю, що це буде так круто, що боже. А, так от, так, ця трійка. Далі в нас Нік Фрост грає Гегріда, і це, про це було відомо. А далі, далі, а, днями вийшла інформація ще про те, що до касту приєдналися. А, професора Квірела зіграє тільки в одному сезоні, того що, пам'ятаєте, професор Квірел тільки в першій книжці. А, Люк Талон. Ви подивіться на цього гарячого, а, хол-, гарячого і холодного водночас, дуже цікавого актора, який, мені здається, в нас буде не Квірел, а трішечки, може, навіть Сквіртл якийсь. А, того, що, ну, прям, блін, цікавий персонаж. Ну, типу, і персонаж, звісно, цікавий, але цікавий актор такий, собака. А, коротше, оце мені прям ще більше закортіло тепер дивитися, що ж там, як же ж воно все буде. І взагалі, взагалі бачити кожну книгу не на дві-дві з половиною години екранізовану, а на цілий сезон серіалу. Я не знаю просто. Ну, коротше, так. Квірела зіграє Люк. І Аргуса Філча, нашого улюбленого, постійно чимось невдоволеного завхоза в Гоґвортсі, зіграє Пол Вайтгаус.
Ви теж, я певна, що знаєте цього актора, він такий завжди грає десь на других ролях, проте е, ну, в більш добрих таких персонажів. І от мені цікаво, до речі, як він зіграє е, нашого Філча, який постійно чимось невдоволений. От, проте мені знову ж таки здається, що це класне, візуально точно класне потрапляння. От. Оця історія в нас про Гаррі Поттера, про світ підготовки до серіалу «Гаррі Поттер, Господи Боже». Наче у дві тисячі двадцять шостому вже вийде перший сезон, і взагалі буде сім сезонів, кожна книга. Люди, я просто... Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки одразу, хто такий самий неймовірно закоханий в цей всесвіт. І, е, ну, типу, вам не п'ять років, а ви його обожнюєте і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже чекаєте на продовження серіалу. Лайкосик, будь ласка. А, так, далі. Далі в нас це ще одне моє коханечко. От що б вони не робили, це моє коханечко під назвою And Just Like That. І просто так. Продовження, це вже третій сезон серіалу «Секс і місто». Ой, двадцять дев'ятого травня вийде. От вам тут, мабуть, зараз було видно. Ні, не було видно. <laughs> Я розмахую ноутбуком. Коротше, вийде двадцять дев'ятого травня. А третій вже сезон, третій сезон And Just Like That. І я була в шоці, коли дізналася, що це а, з м, різницею у два роки. Ну, тобто він виходив, що минулий другий сезон його виходив а, поза минулого року. Мені здавалося, що от тільки-тільки. Ну, коротше, я щаслива все одно, того, що я дуже люблю, знову ж таки, цей всесвіт, всесвіт «Секс і міста». І е, от я така закохана в цю історію. Я тринадцять разів дивилася оригінальний серіал. Я писала курсову роботу колись, коли навчалася на факультеті журналістики а, у себе в Дніпрі, е, курсову роботу за цим серіалом. Ну і, коротше, це таке моє кохання всього мого життя. А, цей серіал, щось в ньому є. А, і, ви знаєте, коли вийшов перший сезон продовження And Just Like That, і його так багато людей захейтили, типу, а чого вже дорослі акторки, типу, там в п'ятдесят п'ять шістдесят років за це взялися. Господи, мені так було незрозуміло, бо я їх настільки люблю, і я хочу, щоб вони робили що завгодно в цьому всесвіті завжди. От аби робили. Хоч до ста років хай знімають свій зараз продовження своє Just Like That. Ну, бо глобально так, я розумію, в мене в самій інколи є якісь певні там питаннячка до цього, до чогось, та? От, і я все одно розумію, що але це не суттєво, я просто хочу на них дивитися, що б вони не робили в кадрі. І я дуже чекаю двадцять дев'ятого травня, коли вийде перша серія третього сезону And Just Like That, яку робить знову ж таки хто? ейч бі о Max! Мій найулюбленіший серіальний сервіс. Якщо б можна було якось за це брати гроші ейч бі о, почуйте мене, я постійно вас рекламлю.
Коротше, така історія. А далі що? Далі що? Далі? Вже дванадцятого квітня вийшла перша серія на Disney, продовження ще мого третього улюбленого всесвіту. Всесвіту Доктора Хто. І хто мене давно дивиться, і хто там роки тому мене дивився, всі знають, як я закоханий в цей всесвіт також. І м- був, був такий період, коли а, у нас Джоді Комер грала а, власне, докторку, Хто, і не вона, а Кріс Чібнел, який був шоуранером, трішки спаскудив, не трішки, він дуже спаскудив всю епоху її. І от після цього такий серйозний зробили вже апгрейд, і повернувся в крісло шоуранера Рассел Ті Девіс, який знімав перші два сезони New School цього серіалу, з якого почалося відродження, власне, Доктора Хто в наш час. І зараз знову прийшов Рассел Ті Девіс на цю позицію, і я просто не могла натішитися першим сезоном такого оновленого ще одного нью-нью такого доктора, так можна сказати, знову в супроводі Рассела Ті Девіса. І головне, ще, ще і Мюррея Голда, це композитор. Я, мені здавалося, що є декілька геніїв у цьому всесвіті Доктора Хто. І одні з них це Мюррей Голд, композитор, який повернувся разом з Расселом Ті Девісом в цей серіал. Я ще не дивилася першу серію нового сезону. Я хочу, щоб вони всі вийшли, я потім бомбану. І я зараз абсолютно задоволена цим всесвітом. Мені дуже цікаво, що там далі буде. У мене просто, от зараз я вам сказала, це такі три, три віхи такі. От, Гаррі Поттер готується, Секс і місто в своєму продовженні And Just Like That виходить, Доктор Хто вже вийшов. Божечки, ну, життя триває, Боже, вирує життя, серіальчики виходять, ті, які я дуже люблю. А, так, і що далі? А от далі, далі, давайте відкриємо просто рандомно сайтик і подивимося, що тут. Що тут цікавого пишуть? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розкрито причину смерті зірки фільму «Євротур» Мішель Трахтенберг. І я вже знаю, вже сьогодні бачила з інших е, е, цих витоків, що це ускладнення від діабету. Боже, коли ти пам'ятаєш, завжди в твоєму е, мозку Мішель Трахтенберг – це е, молодесенька дівчинка з Євротуру із Баффі, е, і раптом їй сорок, і вона вмирає від ускладнень від діабету. І, а. <laughs> Так, автори четвертого «Відьмака» попередили про шахраїв, ну це про гру, це не те. Джордж Мартін назвав «Вітри зими» прокляттям всього свого життя. Це наш старічок Джордж Мартін пише свою шосту книгу. А, чи вона шоста, чи яка вона? Я просто самі книги не читала, не е, кидайте мене камінням, будь ласка. Може, колись до цього дойду, хоча серіал люблю, ну, всесвіт маю на увазі. От, е, І зараз навіть Дім дракона мені теж заходить, в принципі. От, ну і загалом Гра престолів. І, коротше, та, від всі ж чекають від Джорджа Мартіна, що там буде в продовженні, що там буде в продовженні, а там вітри зими, і він, коротше, це я сьогодні просто вже читала інтерв'ю це, що він казав, що він просто не може нормально сісти і написати вже, бляха-муха, цю книгу дописати. От, он він тут. Це є моє прокляття всього мого життя, без сумнівів. Вітри зими запізнюються на тринадцять років, я все ще працюю над ними. Буває, що пишеться добре, але потім з'являються інші справи, які відволікають мене. Ну, слухайте, скільки йому вже років? Я так, є питаннячка. От, хочеться, щоб всі фанати врешті залишилися зі своїми улюбленими героями в продовженні. А, так, що тут Біллі Айліш зізналася, що ненавиділа своє ім'я в дитинстві. А оця прикольна історія, Кріс Коламбус назвав камео Дональда Трампа а, в «Сам вдома два» своїм творчим прокляттям. Ну, тут я згодна, звісно, біднесенький Коламбус, режисер Кріс Коламбус зізнався, та-та-та-та-та-та-та-та, давно стало для нього каменем на шиї. Він шкодує, що не вирізав все, ну ще тридцять років тому. Це для мене як альбатрос, я не можу вирізати його з фільму, якщо зроблю це зараз, мене, напевно, депортують. Біднесенький Кріс Коламбус, а ця рижа херня, а, ви розумієте про кого, вона ж казала, що її просто не, не те, що її просили знятися в цьому фільмі, а благали, благали Дональд, будь ласка. Я не хочу взагалі про цю херню розмовляти, ладно. От, проте про Кріса Коламбуса мені шкода його біднесенького, того що, ну, це офігезний режисер, це «Один дома», один, один дома два, це «Місіс Даутфайр», це перші дві, знову ж таки, стрічки про Гаррі Поттера, нашої оригінальної франшизи. І оця свята людина, свята людина, колись знімала ж фрагмент фільму в цьому готелі трамповському. От. Ну і врешті Трамп сам сказав, що типу, я буду зніматися тільки якщо я... Ну, ви можете знімати в моєму готелі, тільки якщо ви мене також там знімете. Ну, ось, ось воно як. Ай, Коламбусік, не переживай, все буде добре. У Великій Британії покажуть оригінальну версію «Зоряних війн», яка майже п'ятдесят років була. Клас! Так, Керрі Міранда Шарлотта повертається. Та, блін, звичайно, як же ж без Саманточки? Це знову перескакнули на And Just Like That. Ех, обожнюю. Обожнюю я Саманточку. Я розумію, що вона вже і все ж таки в певному більш зрілому віці, проте там же ж конфлікт з Сарою Джесікою. Ех, Я так хочу, щоб Саманта всюди була. Просто, щоб Саманта була всюди. У Києві пройде кінофест Сані Бані, присвячений Л Г Б Т К плюс тематиці, а я туди йду, а я буду ходити, а хто ще буде ходити, пишіть в коментарі. А на наступному тижні, мабуть, я зроблю відео з тим, як я ходила на Сані Бані тест. На Сані Бані тест. А, так, Рамі Малік та Ема Корін розлучилися. Боже, як же ж нам це пережити? А, ні, мені насправді подобається і Рамі Малік, і Ема Корін, от, проте... М-м, м-м. Ну, типу, це кіцюнічка моя, Кейт Бланшетт, моя улюблена, одна з моїх улюблених жінка. Немає нікого дур... нуднішого за мене. Кейт Бланшетт замислюється про завершення акторської кар'єри. Ні, такого не буде. Ну, коротше, вона тут давала інтерв'ю і сказала, що моя сім'я закочує очі щоразу, коли я це кажу, але я серйозно, я хочу закінчити з акторством. І є багато інших речей, які я хочу зробити зі своїм життям. І правильно, п'ятдесят п'ять років жінці. Хай робить все те, що вона хоче. Бо ми постійно її, знаєте, ну, вона всюди грає, вона така крута. І якщо вона вже виснажена, дайте їй жити так, як вона хоче. Актриса також зізналася, що не любить давати інтерв'ю, не вважає себе цікавою персоною. Кейт Бланшетт, ти така hot, ну що ви? Немає нікого нуднішого за мене, каже вона, я знаходжу інших людей куди більш захопливими, що за менша вартість. Коли ти приходиш на ток-шоу і потім читаєш виділені цитати, це зовсім не те, як я сприймаю саму себе. Хто ще любить Кейт Бланшетт? Хто ще вважає, що вона офігеть, яка цікава, гаряча, крута і неймовірно, ну, я не знаю, неймовірно, яка крута акторка. В неї, до речі, два Оскари, я нагадаю всім. Ставте лайкосик за це. Взагалі, хто додивився, ставте лайкосик. Це допомагає просуванню каналу. І підписуйтесь. Так, і попри думки про відхід, Бланшетт продовжує активно зніматися. От вона, да, з'явиться найближчим часом в комедії «Альфа-Банда» від Зелнерів братів, і також у новій стрічці Джармуша. Оце я чекаю. Батько, матір, сестра, брат, над якою працює як продюсерка і акторка. М-м-м. М-м. У Лондоні знімуть фільм жахів про Аладдіна. На цьому, мабуть, ми <laughs> завершимо це відео. Аладдін. Фільм жахів, серйозно. Ні, серйозно, давайте завершувати, мені страшно. Аладдін, мавпяча лапа. Господи Боже, та це і смішно, і грішно. Мавпяча лапа, вони мають на увазі Абу. <laughs> Так, давайте, щоб реально було не дуже е, довгим відео. А, як вам такий формат взагалі? Я експериментую сьогодні, ну, типу, і трішки втомлена зі зйомок, зі всього, проте вирішила отак. А, якщо зайшло, то знову ж таки ставте лайкосики, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І з вами була Саша, давайте частіше бачитися і пліткувати над такими всілякими цікавими штучками. Ах, до зустрічі у наступних відео. Па-па!